Кривенко Іван Іванович. Кривенко Іван Іванович народився п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у мальовничому прикордонному селі Студенок Глухівського району Сумської області. Дитинство та юність минули в рідному селі, закінчив садочок, початкову та середню школу. Іван був старшою дитиною в сім'ї, тому на його плечі лягла відповідальність бути прикладом для свого молодшого брата. Йому довелося швидко подорослішати, бо в чотирнадцять років за трагічних обставин сім'я втратила маму. З дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий рік навчався у Глухівській спеціалізованій школі-інтернаті імені Миколи Івановича Жужоми, де й отримав диплом про здобуття повної загальної середньої освіти. У дві тисячі шостому році закінчив Глухівський професійний ліцей і отримав диплом кваліфікованого робітника. З дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік навчався у професійно-педагогічному коледжі Глухівського державного педагогічного університету імені Олександра Довженка, отримав диплом молодшого спеціаліста. Спорт у житті Івана був далеко не на останньому місці. З дитинства займався легкою атлетикою та футболом. Неодноразово ставав переможцем футбольних змагань у складі команди рідного села. Іван був спокійною людиною, нікому не відмовляв у допомозі, був доброзичливим та працелюбним. дві тисячі вісімнадцятий рік став переломним моментом у житті героя. Передчасно від тяжкої хвороби пішов з життя батько. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з рідного села Іван Іванович переїхав до міста Глухова, де придбав дім. Любив господарювати у власному будинку. Навіть робота не ставала на заваді вести домашнє господарство та займатися городом. Іван мріяв про великий, квітучий сад на власному подвір'ї. Почав саджати плодові дерева, але війна обірвала всі плани. У листопаді дві тисячі дев'ятого року пішов на строкову службу до Збройних сил України. У квітні дві тисячі дванадцятого року підписав свій перший контракт з Державною прикордонною службою України та отримав звання молодшого сержанта. Свої посадові обов'язки завжди виконував сумлінно, за що у військовому колективі користувався авторитетом. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки брав участь в антитерористичній операції на сході країни. У дві тисячі двадцять першому році зустрів свою майбутню дружину Ольгу, з якою й хотів пов'язати своє життя. Повномасштабне вторгнення зустрів на службі, брав участь в операції з визволення Чернігова.
Кривенко Іван Іванович загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в районі ведення бойових дій біля населеного пункту Ковалівка Сватівського району Луганської області внаслідок артилерійського та мінометного обстрілів позиції противником. Перебував на посаді інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальник другого кулеметного відділення п'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Кривенку Івану Івановичу посмертно присвоєно звання штаб-сержант. У героя залишилися цивільна дружина та брат. Похований у місті Глухові на Веригінському кладовищі. Кривенка Івана Івановича нагороджено відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, медаллю «Учасник бойових дій». Державна прикордонна служба України нагородила Кривенка Івана Івановича медаллю «десять років сумлінної служби». Вічна пам'ять герою! Назавжди тридцять шість. Назавжди в строю.